Всім привіт! У цьому відео хотів би вам розповісти, як перевірити батарею на Volkswagen e-Golf другого покоління, що випускали з 2017 по 2020 рік з батареєю 35,8 кВт. Донедавна прийнято було вважати, що в електричному гольфі не можна поміряти батарейку, та як такого показника SOH State of Health, стан здоров'я, у e-Golf немає, і навіть офіційним обладнанням чи будь-яким іншим неможливо було прочитати такий параметр, та як він тут просто не закладений. Звісно, можна ще пробувати народний метод, повністю розрядити батарейку, зарядити її до 100% і побачити, скільки по лічильнику електроенергії зайшло в батарею, і тим самим плюс-мінус зрозуміти, скільки кіловат влазить, та ще врахувати втрати електроенергії на сам зарядний пристрій. Повторюсь, що повна ємність батареї 35,8 кВт, доступну для користування на новому авто 32 кВт. Але не завжди є можливість зробити таку процедуру, купуючи авто десь за кордоном чи на авторинку. Як тоді перевірити батарейку електричного гольфа, якщо в ньому сох не читається? Є ще інші параметри, які можна подивитись за допомогою ось такого адаптера для діагностики obdeleven та програмного забезпечення з такою ж назвою, яке легко інсталюється на ваш смартфон чи планшет. Якщо ви вже є власником e-Golf або плануєте ним стати, раджу придбати собі такий прилад. З ним можна легко прочитати всі блоки, робити адаптації, кодування, чистити помилки, якщо є такі, активовувати приховані функції, інспекційний сервіс і так далі. Підтримує всю ВАГ-групу Audi, Škoda, Seat, Volkswagen. Та незабаром, як стверджує виробник, будуть підтримуватись і інші марки авто. Ще дуже круто, що недавно з'явилась українська мова інтерфейсу. Отже, беремо адаптер, вставляємо у діагностичний роз'єм авто. Обов'язково має бути увімкнене запалювання. Відкриваємо програму та натискаємо «Під'єднатися». Бачимо, що адаптер розпізнав, що це електричний гольф. Можна натиснути «Сканувати всі блоки», але я цього зараз не робитиму, так як я б хотів зосередитись виключно на параметрах про батарею. Для цього переходимо у список з блоками та шукаємо Gateway. Заходимо в цей блок, обираємо живі дані та у пошуку пишемо HV і ставимо галочки навпроти HV Battery Charge State, HV Energy Information. Готово.
Вам, напевно, нічого не зрозуміло, що це за цифри. Давайте спробую вам зараз трішки пояснити ці значення. Отже, HV Battery Charge 46% – це на скільки відсотків зараз заряджена наша батарейка. А цей показник High Voltage Battery Energy Information 13 025 Вт годин – це скільки ще енергії залишилось в батарейці. Нам потрібно 13 025 поділити на 46 та помножити на 100. Бачимо, що ємність батареї складає 28 315 Вт годин. Нагадаю, що на новому авто цей показник був 32 тисячі Вт годин. Ще я зауважив, що ці дані трішки можуть відрізнятися, якщо зарядити авто повністю до 100%. Тому для чистоти експерименту я дозаряджу батарейку та поглянемо, чи відрізнятимуться ці параметри і наскільки. І так, день 2. На приладовій панелі бачимо, що батарейка заряджена повністю. Під'єднуємо адаптер, відкриваємо програму obdeleven, шукаємо блок Gateway, живі дані, знову вибираємо ті самі параметри, поставивши галочки. Готово. Бачимо, що батарея у нас заряджена на 100% і ємність 28 500 Вт годин. В порівнянні з попереднім разом, коли батарея була розряджена до 46%, було 28 315 Вт годин. Бачимо похибку у 185 Вт годин, що не є великою різницею. Хотів би зазначити, що в мене є гольф кінець 2017 року і пробіг зараз складає 147 тисяч кілометрів, тобто за 6 років деградація батареї склала 3,5 кВт. І якщо 32 кВт на новому авто це 100% здоров'я батареї, то 28,5 кВт означає, що наш сох 89,1%. Сподіваюсь, дане відео комусь було корисним. Поставте вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково напишіть у коментарях, якщо вам відомий якийсь інший спосіб, як перевірити батарейку на e-Golf. Всім вдячний за перегляд, до нових відео!